Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Знаєш, що зараз який останній прикол у нас? От тупо приходить, і він бачить, що ми його починаємо вже на нього полювання, і він на дерево вилазить. У нас же пару випадків. Ти тупо на дерево вилазить по максимуму.
На дерево вилазить?
Да, його крона захищає. На лодках перепливають. Ми в день були по три-чотири лодки знищили надувних. Це їхнє основне, це на початках. Ми бачили вже втоплений бетер їхній в річці. Вони хотіли бетером проплисти, але він втопився. Там тяжко розпізнати, бо він втоплений в річці зараз. Тобто тяжко розпізнати, кого він року і взагалі, чи він міг би плавати, чи вони його випробовували перед тим, чи він плаває. Тобто, тож ніхто так...
Як з ребом, да?
Да, да, це як з ребом. Та він, о, Т Т Х плаває, та поплили. О, ба, чуєш, що там він не плаває, в нас тут тече, ну давай. <laughs> І все. Ну, скиди падають, вони об гілки не завжди детонують, падають на землю. Ну, довго він все рівно не проживе, бо осколки вернуться доверху до нього. Але він тут вилазить, у нас вже пару випадків, на крону вилізе. А вони пішочком три-чотири кілометри можуть йти там зі своїх позицій, коли ми то теж бачимо вдалечині.
Їх же ж видно, як на долоні на річці.
Ну так, тільки ми їх бачимо, зразу наші дрони налетять, як мухи над ними. І втікти їм дуже не вдається, бо вони вже дуже замучені, тобто від того, що вони несуть на собі, ну, стандартне, тобто облаштування, тобто бронежилет, там, автомат, і ще несуть собі мішками, мішки з, з Б К, з продовольчим, тобто вони ж там не мають ніяких продуктів, нормального у них там постачання взагалі не існує на там тому березі нашому.
Бика? Угу.
Конкретно на нашій лінії сто шістнадцятого М Б Р ситуація сильно не змінилася. Тобто ми як стояли, так і стоїмо. Тобто от такого.
Хатки розібрані, це що?
Як завжди є свої плюси і мінуси.
Зверху. Там може навіть окраїни Куп'янська.
Окраїни Куп'янська? Так вони вже так погачені? Нічого собі.
В основному це все просувається піхота. Тобто вони просто давлять піхоту. В більшій, меншій кількості вона лізе, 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 як ці таргани, вони лізуть, лізуть. Їх ти знищуєш, знищуєш, ну десь ти все рівно його не побачиш. Десь він все-таки зайде в термохалаті, коли його не побачить Мавік три Т. Десь він просто от пролізе, тобто і вилізе потім. І все рівно, ну, буває такі. Десь буває туман, коли вони його надіються і чекають, і навіть по перехватах ми чітко бачимо, типу, як вони моляться, о, нам боженька послали та туман, і вони всі давай стараються в той туман пресуватися. Енка, юпти. Ну, ну, вона вже трьохсота, бачите, красивенька.
А, ну да.
Трьохсота?
Вот, да.
Ще буде зеленко, то взагалі нічого не видно.
Ні, ну зараз є свої переваги, які не були недоліки. Він стежки добре. Ворога в місті немає. В місті є проблеми з F P V ворожими, які бувають, літають. Тобто, це так.
Бувають чи постійно літають?
Ну, ну як постійно, ну так. Буває, не літають.
Вон там тоже был прилет. Ну, там тоже почистили.
Ага. Щас. Оце ваш будинок, да?
Да. Первый Купянский я построил. Потом после моей стройки вот эти две руки построили этот дом.
Ага.
Три этажа. Идемте посмотрите. Тут взрыв был. То все поразвалилось. Идем, идем, кисунчик. Идемте в хату.
Да, цивільних дуже багато, наші там намагаються допомагати багато кому там. Всяким і під, ну, і підвозимо їх куди треба, бо люди багато дехто і живе багато далеко на відстанях, там дідусі, бабусі, всякі, які відмовляються евакуюватися. Ну і допомагаємо там харчами, там всяким, навіть тим самим хлібом, воду.
А як звати вашу красотку?
А, я ж не знаю, пришла кошечка и кошечка, и все. А дом разбила там, где она жила. Так, сейчас я фонарик где ж?
Я впевнений, що більшість, особливо на Куп'янщині, то, то сто відсотків за нас. І вони тут розуміють, що ми тут стоїмо і кого ми намагаємося зупинити.
Сам все я делал. И обои клеил, и потолки, и полы. Ох.
Це у вас камін?
Вы простите, все грязно, все же это.
Ого.
Ну, не хватает рук, все побито, я еле-еле. Сейчас мы поднимемся наверх.
Ага.
Вы видите, что там делается. Жалко. Ой, красавчик. Вот спальня, а тут я лежал.
Сюди.
Вот туда приехал Шевченко, взрыв в военкомате. И мне чуть ногу не оторвало, такой кусок.
Ага.
А це другая спальня. Вот так залетела потом ракета.
Ого.
Через крышу туда, сейчас вы увидите, сюда, и вот это все размолотило. Там я отопление у меня первый, второй отапливаю, а тут нет. Идите, ребята.
Ідемо, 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 зараз.
Пошли, красавчики.
Іду.
Да пускай открыты дверь. Ну ладно.
Ми Харківську область любимо, ми ще коли звільняли Ізюм, то нам завжди, я пам'ятаю, допомагали люди всім. Там і машину починити, і, і щось там, я ж кажу, приїхали там і бабуся яких огірочків там принесла, <laughs> чи щось таке. Ну, тобто підтримка Харківської області це завжди була одна з найкращих, в яких ми областях були.
Смотрите, аж подоконники, тут кругом цветы было, а, а тут библиотека стояла.
Боже, скільки у вас книжок.
Мебель, тут же ничего покупного нету. Вот это завал, чтоб вы видите, что сотворилось. Все ж побито, это уже стекла второй раз. Я ж сначала своими руками, тут деревянные были окна и так далее. Сегодня вы видите, что сотворилось. И фонарики, и все. Ой-ой-ой.
Туда влетело, сюда. И вот это же вот, оно же лежит он там возле забора. Ракета эта.
Ого.
И через крышу завал что делает.
Ага.
Сделал ребятка. Все красиво тут было, да. Вот это покупной только диванчик, и все. Больше ничего нету.
Слухайте, а як ви своїми руками?
Я столяр.
Скільки ви будували цей будинок?
Ну, не знаю, лет пять, наверное. Все мои знакомые, все мои друзья, близкие люди, все дома разрушены. А пивзавод, что с пивзаводом. А вот где там вот пилорамы были. Я уже, вы представляете, сколько знакомых, кто такие восемьдесят три года. Всех знал. Вот сейчас я, ты Сережа, да, я, а вас, Олечка.
Оля.
Через секунду раз повернулся, забыл, с кем о чем говорил. Вот, ну, такое состояние. Ладно, все побито. Ну что, пошли?
Йдемте.
Багато цивільних. Багато цивільних, я сам дивився, як вони там живуть, ну живуть. Ну, там вже багато, ще якщо пам'ятаю, літо ми тут були в центрі Куп'янська, працювали повністю всі умови, базар, тобто все їздило, все було гаразд. Зараз вже такого, звичайно, нема, але люди ще лишилися. Люди лишилися, вони живуть по підвалах, ну, надіються, що до них не прилетить, ну, але це така собі надія.
Идем, дорогой, идем. Иди ко мне, я тебе дам. Давай, давай, давай. Давай. Ой, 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 ой. Сейчас, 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 я взял. Пошли. Олечка, идемте.
Да, йдемте.
Идемте, идемте. Так, пошли. Пошли. Ой, ой-ой-ой, сука, нога так болит, что чуть не оторвала ногу.
Місто розбивається.
Чим кабами?
Ну, вже і каби почали. Ну, F P V, воно, по суті, місто нічого такого страшного не зробить. А каби вже так, каби, артилерія буде діставати там. Все далі буде гірше.
Да хер, что оно, тоже залетело туда, завал все было.
Да, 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 да. Щось, щось, щось.
Ну хорошо, как раз получилось, что я ту верандочку там заканчивал с напарником и жену позвал. Только она вышла, бубух. Оце тут взрыв был, оце тут все раз, размолотило.
Угу.
Вот. Хозяина тоже, того, что собачку привели, на углу от дом, убило его. А когда военкомат, вот он мне тут. Вот так. Если бы вы так к вечеру приехали, приходите переночуем, посидим, накроем стол, побалуемся. Олечка, спасибо, дорогая, спасибо. Быть добру, ребята. Меня...
Ну, ми пересуваємося по Куп'янську тільки за, вночі, тобто за темного. Тобто вдень бажано там не пересуватися. Ну, а пересуватися без ребу теж взагалі не вартує. Тобто реб має і стояти, і перевірений реб, а не просто куплений, повісили і поїхали.
Та включай зразу, щоб ми не зупинялись. Да. Все поміняли дрони. Зараз реально, як все-таки, як всі говорять, це війна зараз дронів. Вони мають перевагу в повітрі і атакують наших все, що можуть. Через це, да, на машині я згідний, тут а, це на, на удачу все. Ну, через це ми намагаємося їздити, як, як ми сьогодні все заїжджали, їздити по коли темрява.
Погнали. Я готова. Ага, добрий вечір. А це вже був приход.
Головою обережно.
А, так.
Заходьте.
Маленьких людей.
Да.
Да, я теж наче невисока.
Це була можливість, що дрон
Ух ти ж. Круто ви замаскувалися, слухайте.
Ну, все вийшло дуже спонтанно. Ми її зробили за дванадцять годин. Ну, ми всі такі хлопці сільські і працьовиті, і, коротше, роботящі.
вміє. Провели.
Там вентиляція, там все продумано, знизу задуває, зверху, щоб...
Ну, ще рік посидимо і, і це, водопровід проведемо.
Тут ми капець копали, ну, по сантиметрах.
Чим, кірками?
Так, оце довбали, довбали. Коротше, дванадцять годин, коротше, тут помаслали нормально. Вночі, все вночі.
За ніч. Викопається, накривається.
З шести до шести ранку вже накрито було.
У нас обично, ну, в раза в три менше. І таке було на, на, на Авдіївці, це було і на Запоріжжі було, що чотири чоловіка в одному, коротше говоря, ну, метр на два, і там чотири чоловіка кілька суток, хто стоя, хто сидя, хто, ну, як, ну, як можливо. Плюс буває таке, що піхота проходить і проситься хлопці, ну, обстріл, хлопці, пустіть.
Угу.
Ми впускаємо, і коли вони виходять, ми розуміємо, що ну, там доволі нормальне місто так. Після того, як <laughs> чоловік шість там сиділо.
О, лопата, дивіться, лопата у вас там є. Синьою ручкою.
Ця лопата багато чого побачила.
Та я вірю, слухайте.
Дя- дякуємо Фінляндії за, за лопату.
Можна сказати, як вдома. Ми в норках спали, миші лазили таких маленьких. Ну тут ми вже собі, коротше, з опитом ми собі вже налаштовуємо. Ліжко робимо для себе, щоб один там дежурить шість годин, відпочив, щоб, ну, щоб трошки відпочивати, бо дивитися в нього круглі сутки — це дуже тяжко.
Увага, постріл!
Є, сука, перший пі, бля. Сука, є! Заряджайте, блядь, следующую, пацани.
Тобто це ви та людина, хто тягає ці неймовірно важкі ракети, тягає установку. Да?
Тягають всі, у нас командна гра, як футбол.
Скільки важить ракета?
Ракета тридцять кілограмів важить.
Так, наразі ворог застосовує дуже мало техніки. Ну, ми чатуємо, ждемо, ну, страхуємо хлопців. Якщо поїде техніка, ми завжди готові відпрацювати.
Зараз ворог вже, як ми бачимо, бачите, атакує що правий, що лівий берег, намагається в Куп'янськ прориватися, приближатися до міста. Ну, так сказати, два з половиною-три кілометри вже ворог підікрався до міста. Так, наша тут фу, е, сама Стугна, це вогнева позиція, це як вогнева засідка, засада. Тобто ми їх чекаємо цілодобово, що вночі, що вдень. Спостерігаємо участок, по якому вони вже йшли разок.
На. Срачку йому, блядь. Ебать, сука! На, блядь. Мой ебан. Паша, біжи на заряджай ракету.
Найважче чекати. І саме, най, ну, напевно, нам тут, нашим операторам, найважче чекати того, що не знаєш, чого тут чекати. От ніколи не знають, яка буде обстановка і що буде застосовано проти нас, скільки їх буде і де вони появляться. Це найважче, напевно.
Яник, я там Тарику скину відео, там їх чоловік двадцять, я стріляю.
Подожди, може, що наші зараз на арту передам, не стріляй.
Я вже стрельнув. На.
У нас є такий нештатний дозвіл. Наш как би, курс обміну ракети на москалів, три москалі, ми ракети не пожаліємо, якщо вони вкупі стоять там курять.
Якщо вкупі, це ж треба, щоб вони ще вкупі стояли.
А ми вижидаємо, вони завжди вкупу збираються, бо бояться по окремо стояти, напевно, тут.
Тут наблюдо, наблю- наблюдаємо, ожидаємо і завжди готові.
Ми відпрацювали на позиціях.
П Т Р К, Стугна, що?
А, я думав, що ти робите? Я відео знімаю.
Ні, давайте, давайте, позуйте, щоб, щоб все було красиво. Відпрацювали у хлопцях на позиціях. Прекрасний бліндаж. Бліндаж називається під умовною назвою Криївка.
Да. Маленька.
Криївка, маленька, дуже зручна, з одним ліжком, з кріслами і з шикарним плакатом. О, до речі, де плакат взяли?
Прислали нам волонтери. <laughs> Да.
А, це волонтери прислали? Хороші у вас волонтери?
Да, дівчата нас люблять.
Не сумніваюсь. Я думаю, що вас вся країна любить.
Да.
От.
Ми їх теж. І її.
Передавайте вітання. Давайте.
Передаємо вітання. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава. Все буде Україна.
Цікаво, сьогодні знищили таблетку.
Буханку їх.
Буханку знищили.
Буханку цих у нас.
Вчора було, в плен здався. Писав на льоді «Помогите».
Як, прям на кризі?
Так, на кризі писав «Помогите», і наші типу, дронщики взяли, ну, взяли в плен, його дроном вели, довели до Ягози, ну, і, коротше, він Ягозі ще запутався.
Угу.
Коротше, там було, ну, весело. Коротше, з горем пополам якось його взяли в плен.
Ну, я не приймав участь, а наші хлопці дважди в полон тут, на Куп'янському напрямку, брали. Один прийшов сам здаватися, причому теж ПТРКшник, да, їхній вроді.
Можемо роз...
А другий був на этому, ну, при зачистці хлопці його да, да, злапали і...
Один із тих, хто прорвався тоді в місто. Ну.
Ну, я ж кажу, я, я там не приймав участі, але історія така.
Mm, да. Тоже наш.
<laughs> Молодці, хлопці, коротше, красавчики, ПТРКшники.
Перший раз це взагалі було, що мені доповідає розрахунок, що до них вийшов на позицію противник, просто, так сказати, почав кричати, що я здаюсь. Так сказати, постукав їм чуть ли не в двері і сказав: хлопці, я здаюсь, як прийшов як в пункт прийому полонених. Прийшов, вони то дуже боявся він, що його розстріляють, але наші хлопці ж не такі, як, як, як вони. Ну, його прийняли, зв'язали, доповіли мені. Відкрито з нього говорили, він той був вже розговорчивий, зрозумів, що ми нічого з ним не зробимо. Ну, розказував все, що, все, що, все, що знав і все, що міг сказати. Ну, він перше, перше ми його спитали, чого, ну, що його спонукало йти на війну. Uh-huh. Я кажу, ну ти що, не бачив, скільки там трупів ваших валяється? Він каже, да, там пару, десят, пару десятків, він каже, валяється в лісі. Тобто вони проходять поміж своїх, які наші дрони завалили, і їх це не, тобто, не зупиняє, щоб вони йшли далі. Я не знаю, що їх там гонить.
Багато тут їхніх двісті по околицях.
Дуже багато.
Вони забирають своїх?
Ну, не завжди забирають. Тобто, якщо воно вже досить, якщо це якісь їхні двісті в них в тилу досить сильно, досить далеко, то може забирати. А якщо він там буквально от між нашими і їхніми С П, то, звичайно, то ніхто навіть такого не пробує. То вони там лежать і гниють. І їх там таких багато.
Діма, головне, розказував, що у нього, здається, цей не був, не сидів. Ну, тобто судимість, може, якась у нього була. Ну, головна проблема, що він пішов на війну, то це гроші, бо в нього там щось багато кредитів, жінка-наркоманка і там двоє чи троє дітей у нього, да? І що щось треба йому цю іпотеку виплачувати, через це він це і пішов, підписав контракт, Шторм В їхній, пластинку завів, що всі...
Я ніколи не стріляв, я позицію,
Да, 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 да. Всі ми люди, ми, як це він фразу казав, що да, всі ми браття, я, коли він зрозумів, що мені це не понравилось, то сказав, що ми типа всі браття на всій землі, типа всі люди, всі браття.
братія.
З таким коньком. Тобто, <laughs> ну, Діма веселий, його було навіть чому-то, ну, не жалко дивитися на нього, він такий, просто м'ясо.
На. Розлетівся, блядь, підар. Знімай, знімай. Сука, так вам підарам, блядь. Бачив, стоїть, курва, нахуй. Все, тепер сюди. Не виходь нікуди.
Другий це був, це був вже із штурмовиків, тоді, коли їхня техніка прорвалася в Куп'янськ.
Ось колона рухалась.
Угу.
Ось так. Отут на перехресті ми їх зустріли, вона розрила бронегрупа. Перший танк з ребом.
У нас було шість одиниць техніки, наче. Тобто просувалося. Там в основному був танк спереду з ребом, і потім йшли плюс-мінус три Б М П, наче от такого плану. Тобто, ну, та, вони йшли на Куп'янськ через ліс.
Це куди? На Куп'янськ вони йшли?
Здебільшого наші дрони відпрацювали, наші танкісти відпрацювали, тобто було знищено їхню техніку, і їхня, їхній десант спіши, спішився і розбігся по всім хатам. Вони не знали, куди йти, де вони, не, там, я так зрозумів, в них все пішло не по плану. Кожному підрозділу було по участку, по кварталу зачистки, там, по відрізку там, вулиць. І так під час одної зачистки наш розрахунок П Т Р К, на нього наткнувся один із цих штурмовиків. Там як його, Даніло. Даніла з Нижнього Тагіла. Ні, Даніла був, звісно, з Московської області, що дуже дивно. Дуже нечасто такі гості у нас зустрічаються з Москви і з Московської. По Данілу, що ми його теж затримали. Даніло був зі зброєю, навіть хотів опір вчинити, але коли на нього направили багато стволов, то він зрозумів, що він всіх нас не переможе. Йому прийшлось теж здаватися в полон. Е, Теж його хлопці зв'язали. З цікавого, що от Даніла два місяці тільки на фронті, це з його слів. Він підписав контракт з їхнім цим Міністерством оборони із СІЗО, бо він був по статті за нанесення тяжких тілесних. Притом там дуже цікава історія, яку він розказував, ми дуже ржали, що, що він типа там Розпивав алкогольні напої він, друг і його, виходить, невеста, да, чи хто там була? Чи невеста, чи подружка.
Угу.
І в один прекрасний момент щось там Даніла куди-то отошов, отошов, це з його слов. А його подружка там цілувалася з другом, коротше. Ну, Даніло, довго не думаючи, по руській традиції, ножом пирнув його в живот, блін.
Хороша традиція.
Да і все. І так він потім оказався в нас тут, в Україні. Ну, Даніло, що там інтересно він розказував? Коли штурм хати почався, там наші піхотинці штурмували хату, то командир їхній перший в окно вискочив і с**ся до себе, як вони <laughs> розказували. Що він дуже вони, дуже вони про своїх командирів розказували погано, що до них ставляться не дуже. Рома, що за постер?
Ну, щоб нам було не скучно.
Ні, ну це прям круто.
У нас тут ще й дискотека є.
О.
А, це світла музика, йо.
Тут взагалі.
Я так розумію, що у кожного свої розважалівки, да?
Ну, да, трошки треба розважатися, бо може теж криша поїхати.
Сто відсотків.
Веселого, що ще буває? Буває, що каби прилітають, що аж сковородки злітають.
Ні, це не дуже весело.
Ну, це після орланів вони висікають і, і на вечір оце вони прилітають вже.
Корректировщики їхні.
Ну, тут був двісті метрів звідси від нас прилетів, то нормально ми почувствували.
Сковорідка впала, що ще впало?
<laughs>
Настрій.
Ні, навпаки піднявся, що ж не що, що все нормально.
Та ні, да ми нам, нас, нас каби ми вже не здивуємо. Ну, я так розумію, їм розказують, що ми тут зовсім погані вояки, і нас легко можна буде взяти. Але це не так, бо потім вони в кращому випадку попадають в полон, а в гіршому їх доїдають куп'янські собаки.
На вашу думку, вдасться от Куп'янськ втримати?
Да, Куп'янськ вдасться тримати. Тими силами, засобами, що вони йдуть, особливо з лівого флангу, там до наші суміжники прорвалися. Вони Куп'янськ точно не візьмуть. По-перше, їм мішає річка Оскіл, щоб переправити щось туди покрупніше. Тобто вони туди чисто з силою піхоти трошки прийшли і все.
А що, є в нас вихід? <laughs> Маємо втримати. Навіть якщо, якщо даже нам щось буде дуже погане, головне побільше нанести втрат ворогу. Оце найголовніше. Куп'янськ ми все одно все рівно відновимо, відбудуємо. Головне, щоб вони не, про, не пройшли далі. Тому що там далі ще мирні міста, які ще не знають такої війни, як Куп'янськ. Так що ми маємо не допустити, головне, найголовніше, щоб ця війна пішла далі.